Добре, давайте чесно, але у Бйорк реально є репутація, ну, дивної. Бйорк заатакувала журналістку в аеропорту Бангкока, бо сприйняла її дії як ті, що загрожують життю її сина.
British-born journalist was more stunned than injured. Björk was led away, not, however, having come down.
Одежі, які виглядають ну дуже дивно, голоси, що ламаються, тексти про пульсацію океанів в грудній клітці. Це стало мемом, це стало історією, це стало доказом того, що дивацтво Бйорк – це не маркетинг. Вона справді така. Пряма, емоційна і абсолютно щира. Після всього сказаного, хто така Бйорк? Мила дивачка, музичний геній. Думаю, вона – це той випадок, коли обидва варіанти вірні.